Гетьман Ренесансу Ян Амор Тарновський. Він народився в родовому гнізді – Тарнові. Вчився у Кракові, воював під Хотином, паломникував у Єрусалимі. І став тим, кого боялась Москва і кого слухав польський трон. У двадцять два роки вже поруч із князем Костянтином Острозьким. У сорок три – великий гетьман коронний. У сорок чотири – воєвода руський. У битві під Обертином його сім тисяч розгромили двадцять п'ять тисяч молдован. А під Стародубом він підірвав міську стіну, вперше в історії. Тут, на землях Русі, він заснував місто – Тернопіль, зрівняв у правах православних і католиків і став першим графом Священної Римської імперії зі свого роду. Його «Рада воєнної справи» – це підручник для всіх гетьманів майбутньої Речі Посполитої. Він створив символ влади гетьмана – гетьманський знак. Гетьман, меценат, стратег, ренесансна людина. Ян Амор Тарновський.